Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на урок корекції з української мови. Ми продовжуємо з вами вивчати тему «Організація навчальної діяльності, використання інтерактивних вправ для удосконалення навчальної діяльності учнів». Минулого разу ми з вами виконували інтерактивні вправи з лексикології. Лексикологія – це розділ мовознавчої науки, що вивчає лексичне значення слова та їх використання. Пригадали з вами, що називається лексичним значенням слова. Отже, лексичне значення слова – це те, що слово означає. Слова можуть мати пряме і переносне значення. Пряме значення – це те значення, що слово означає. А ось переносне значення – це коли властивості значення одного предмета переносяться на інший, якщо вони чимось схожі між собою. Групи слів за значенням – синоніми, антоніми, омоніми. Синоніми – це слова, однакові за значенням, але різні за звучанням і написанням. Наприклад, добрий, милосердний, співчутливий. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Наприклад, гіркий, солодкий. Омоніми – це слова однакові за написанням, але різні за значенням. Наприклад, коса, так? Коса в значенні знаряддя праці і коса як зачіска. Сьогодні ми з вами продовжуємо роботу над темою використання інтерактивних вправ для удосконалення навчальної діяльності. Прочитайте сполучення слів, уміщених у колонках, і подумайте, чим вони відрізняються. Перша колонка – піймати рибу, друга – піймати облизня. Перша колонка – бити посуд, друга – бити байдики. Перша колонка – зробити паперовий кораблик, друга – зробити з мухи слона.
Давайте подумаємо, чи можна замінити якесь слово іншим у словосполучення зліва чи справа. Отже, у словосполученнях лівої колонки кожне слово зберігає своє лексичне значення. Слова можна замінити іншими. Наприклад, піймати рибу – піймати пташку, бити посуд – бити ворога, зробити паперовий кораблик – зробити стілець. Ці слова вільні, їх не можна замінити синонімом. Словосполучення іншої колонки – це стійкі сполучення слів, які за змістом часто дорівнюють одному. Їх можна замінити синонімом. Наприклад, бити байдики – ледарювати, зробити з мухи слона – перебільшувати, піймати облизня – зазнати невдачі. Саме такі сполучення слів називають фразеологічними. Отже, фразеологізми – це стійкі сполучення слів. За будовою фразеологізми складаються з двох або більше слів. Фразеологічний зворот. Накивати п'ятами, втекти, покласти зуби на полицю, голодувати. Зараз виконаємо з вами інтерактивну вправу. Треба розподілити словосполученнями за значеннями у три колонки. Перша колонка дуже багато, друга колонка дуже мало, третя колонка байдуже. Отже, перше словосполучення свині не їдять. Дуже багато. Крапля в морі. Дуже мало. Як з гуски вода. Байдуже. Як цвіту в городі. Дуже багато. З наперсток. Дуже мало. Море по коліна. Байдуже. Хоч греблю гати. Дуже багато.
Хоч трава не рости, байдуже. Кури не клюють, дуже багато. Як кіт наплакав, дуже мало. Як піску морського, дуже багато. З горобину душу, дуже мало. І заячий хвіст, дуже мало. Зараз ми виконаємо інтерактивну вправу «Знайди пару». Отже, завдання: треба встановити значення наведених фразеологізмів. Так, стріляний птах – це досвідчений. Нечесно гріти руки – це нечесно наживатися. Спускатися з неба на землю – це звільнятися від ілюзій. Гаряча голова, гаряча голова. Так, це запальний. Вбивати клин – це сварити кого-будь між собою. Оббивати пороги, домагатися залагодження справи. Переходимо з вами до наступної інтерактивної вправи «Продовжи фразеологізм». Треба відтворити фразеологізми.
Так, ловити гав. Крокодилячі сльози. Як нова копійка. Ведмежа послуга. Пекти раки. Піймати облизня. Скуштувати березової каші. Невелике цабе. Після дощу, як грибів. Як кіт наплакав. Лебедина пісня. Так. І сьома вода на киселі. Виконуємо інтерактивну вправу фразеологічні антоніми. Завдання: до поданих фразеологізмів доберіть антонімічні сталі вислови. Кури не клюють, як кіт наплакав. Бити байдики, працювати до сьомого поту.
Спускатися з небес на землю, дивитися крізь рожеві окуляри. Собаку з'їсти, пташа жовтороте. Хоч з лиця воду пий, страшно глянути. Так. Хоч на пальцях полічити, хоч греблю гати. Хоч око виколи, хоч голки збирай. Одного поля ягода, не нашої парафії. Обламувати крила, набивати пиху. Важна птиця, невелике цабе. Два чоботи пара, як свиня на коня. Є лій в голові, туман вісімнадцятий. Виконаємо інтерактивну вправу фразеологічні синоніми. Завдання. До поданих фразеологізмів доберіть синонімічні сталі вислови. Байдики бити, дурня валяти.
Хоч око виколи, хоч в око стрель. Як у воду канув, корова язиком злизала. Душа в п'яти втекла, мороз дере по шкірі. Крутитися, як білка в колесі, вер... Крутитися, як білка в колесі, вертітися, як муха в окропі. Очей не можна відвести, хоч картину малюй. Як по нотах, як по писаному. Два чоботи пара однім ликом шиті. Собаку з'їсти, зуби з'їсти. Хоч греблю гати, як цвіту в городі.
Перелітний птах, переїжджа сваха, як п'яте колесо до воза, як зайцеві бубен. Виконуємо інтерактивну вправу, збираємо фразеологічні скарби. Завдання: з'єднайте фразеологічні синоніми. Отже, запальний, мати муху в носі, гаряча голова, слабий на утори, розумний, мати кибету, голова варить, золота голова, виснажений, ледве дихає, як з хреста знятий, від вітру валиться, втікати, накивати п'ятами, давати драла, показати хвіст. Отже, сьогодні ми з вами виконували інтерактивні вправи. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке фразеологізми. Фразеологізми – це стійкі сполучення слів. За будовою фразеологізми складаються з двох або більше слів. Їх ми зазвичай можемо замінити одним словом-синонімом. Накивати п'ятами, втекли, втекти, покласти зуби на полицю, голодувати. У реченні фразеологічні звороти завжди виступають одним членом. Значення і походження фразеологізмів пояснюються у фразеологічних словниках.